Де взяти стартовий капітал? Зараз узнаємо. Я раніше думав, і швидше за все так думають багато підприємців-початківців, що для запуску будь-якого проєкту потрібні гроші. Так, це так і є. Але я говорив раніше, бажання і ваш настрій на реалізацію проєкту набагато важливіше, ніж стартові вкладення. Якщо будуть гроші, але не буде настрою, то все приречено на невдачу. Найкраще рішення відшукати стартовий капітал – це мати власний стартовий капітал. Тому, якщо у вас зараз немає жодних накопичень, саме час почати відкладати та збирати гроші. Найкращий інструмент для цього – це звичка відкладати 10% заробітної плати на окремий рахунок. З будь-якого доходу 10% відкладаєте.